31 березня відбулося пленарне засідання сьомої чергової сесії Марганецької міської ради сьомого скликання, в роботі якого взяв участь 31 депутат з 34 обраних, а також були присутні представники місцевих підприємств, організацій, установ і громадськості. Вперше в нашому місті відбулася звукова трансляція засідання, щоб всі марганчани, хто не мав змоги бути присутнім в сесійному залі, могли скласти власне враження про роботу депутатського корпусу. Депутати розглянули 59 проєктів рішень, які були ухвалені одноголосно або більшістю голосів, деякі з поправками та доповненнями профільних депутатських комісій. Зокрема, Рада внесла зміни до місцевого бюджету на 2016 рік, затвердила програму розвитку системи забезпечення захисту населення від злочинних та протиправних проявів, забезпечення безпеки дорожнього руху та участі населення в охороні громадського порядку на 2016-2020 роки. Затвердила програму оптимізації та розвитку системи теплопостачання міста на 2016 рік. Цей проєкт рішення викликав обговорення серед депутатів, тому свої пояснення щодо необхідності вирішення проблеми теплопостачання надала міський голова Олена Жадько.
Ця проблема існує і її ніхто не нівелює. І ми піднімали і на минулій сесії, і дуже бурно обговорювали, коли треба було надати 1,5 мільйони для того, щоб профінансувати той газ, який ми заборгували. А заборгували його через те, що дуже дорого обходиться паливна система. Світ змінюється. Абонентів було більше 16 тисяч. На сьогодні 5380, в 3 рази менше. Тому поклалася велика сума за оплату тепла на кожного із тих, хто залишився в централізованій системі опалення. Є загроза того, що ще багато людей вийдуть, і ще дорожче буде вартувати нам ця система. Все змінюється. Колись у нас багато підприємств були, які були державними або комунальними. Їх зараз немає, вони поміняли форму фінансування. До цих підприємств відноситься і хлібокомбінат. На сьогодні він не міський. І це не вплинуло аж ніяк погано ані на якість хліба, ані на постачання хліба, але це вже комерційне підприємство. Ми переходимо до інших форм роботи. Це підприємство, яке буде інвестиційною компанією по вирішенню питань, бере дуже відповідально на себе цю проблему, звітується перед губернатором, звітується перед містом, буде засідання окремої сесії і слухання, на яких будуть всі пропозиції почуті, випрацьовані всі моменти фінансування. Будинки все одно будуть переходити до ОСББ.
Кожен будинок буде вирішувати, яким чином фінансуватися і що утеплювати. Ми не можемо повернути назад радянські часи. І ви самі до цього не погоджуєтеся. Але застарілі мотиви звучать тут. Ми робимо дуже важливий і відповідальний крок до зміни ситуації на краще. Бюджету на фінансування тепломережі вже коштів ніхто не надасть. Це проблема. Не можна на цьому спекулювати. Цю програму треба приймати, вона буде змінюватися, будуть вноситися фінансові зміни. І на тих сесіях, на яких ми будемо вже виділяти землю, прошу брати участь всім і в комісіях, і в сесіях, тому що наше завдання визначити, в яких місцях ці будуть котельні, хто буде їх охороняти. Питань дуже багато. Як збудувати нову мережу, щоб не нашкодити ні землі, ні місту, ні іншим питанням. Це питання, яке буде постійно на контролі і в голови обласної держадміністрації, і в депутатів обласної ради, депутатів міської ради. Звичайно, що це дуже незручна ситуація і дуже складна ситуація, але з неї треба виходити. І це один із шляхів.
Програму оптимізації розвитку системи теплопостачання було ухвалено разом з доповненнями профільної комісії. Також депутати внесли зміни до структури і штатного розпису апарату міської ради та її виконавчих органів тощо. З рішенням, які ухвалили депутати, та результатами їх поіменного голосування можна ознайомитися на офіційному сайті Марганецької міської ради. Після розгляду питань порядку денного депутати заслухали інформацію директора комунального підприємства «Марганець тепломережа» Анатолія Яковенка. На цьому сесія завершила свою роботу.